Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Трьох російських спецназівців знищено, восьмеро поранено внаслідок зухвалої атаки ополченців, борців за свободу Інгушетії в селі Зязиков-Юрт. Пише журналіст Юрій Бутусов. Втрати російська влада визнала офіційно, а цих інгушів росіяни оголосили у розшук, нібито за напад на поліцейських. У путінській Росії цей подвиг намагатимуться оббрехати, але ті, хто завдав удару по окупантам, справжні герої, подвиг яких увійде в історію боротьби за свободу. Удари партизанів у тилу путінського режиму відволікають великі сили, які були б відправлені на війну в Україну. В той же час речник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов заявив, що режим у Росії зміниться внаслідок бунту населення. Це буде не осмислений протест, а саме бунт. Бо РФ немає громадянського суспільства, а бунт все одно буде. Це питання часу. Якби це було громадянське суспільство, то це був би не бунт, а осмислений протест, яким був в Україні Майдан, з цінностями, з конкретними вимогами, розумінням сенсу. Оскільки суспільства там немає, то це буде не протест, а бунт, який врешті-решт так чи інакше закінчиться заміною режиму та переформатуванням у самій Російській Федерації, сказав Юсов в ефірі телемарафону. Представник ГУР зазначив, що всі сценарії російського диктатора Владимира Путіна лягають на підготовлений ґрунт, бо народ Росії сотні років жив у рабстві. Там інституційно немає ані демократичних практик, ані досвіду спротиву. Юсов пояснив, що на якомусь етапі в Росії ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Юсов пояснив, що на якомусь етапі в Росії ціни на нафту дозволили прогодувати населення. Для багатьох цього виявилося достатньо, а решту або видавили з країни, або посадили до в'язниці. А от російський політолог Дмитро Орешкін заявив, що зараз виникнення революційної ситуації чи масових бунтів в Росії є неможливим. Він вважає, що для початку цього процесу потрібен розкол у правлячій верхівці РФ. Революційна ситуація – це надто сміливе узагальнення, тому що для революційної ситуації верхівки повинні не тільки не мати можливості їсти по-старому, але в них повинен бути розкол, у них повинні з'явитися так звані контреліти, які пропонують якийсь альтернативний шлях розвитку, якому люди вірять або не вірять, і з'являються варіанти. І тоді є сенс виходити на вулицю, підтримувати якогось лідера, який каже: я допоможу зробити з цієї країни щось інше. Якщо розколу еліт немає, то це Північна Корея. Можна з голоду вмирати і славити вождя, зазначив він в ефірі телеканалу Freedom. Водночас, за словами політолога, для безглуздого і нещадного бунту потрібно мати типове російське село, яких уже давно не існує. Для того, щоб революція розігрілася в масштабах усієї країни, потрібні комунікаційні мережі просто для того, щоб люди один із одним підтримували стосунки і знали, що робиться. Для цього потрібні, наприклад, сильні профспілки і незалежні партії, які зможуть це організувати. А це знову ж таки розкол у правлячих лавах серед еліт, продовжив він. На думку політолога, бунт в російському суспільстві могли б організувати деякі особистості, але вони в тюрмі або вбиті, або не в Росії. У нас таке міг би організувати Навальний, але він сидить. У нас рух протесту міг би організувати Нємцов, але він убитий. Рух протесту міг би організувати Ходорковський, його вигнали з країни, або багато інших, хто зараз перебуває за межами території молодих і рішучих.
А залишається варіант той самий, як раніше, як у Північній Кореї. І бунту не вийде, тому що бунтували села, де село усвідомлює свій кризовий, кажучи сучасною мовою, варіант розвитку. Якщо до сусіднього села дійдуть посланці, то воно може піднятися і приєднатися. Це буде так звана селянська війна. Але ось ця ось хвиля, вона веде знову ж таки, коли з'явиться лідер, який-небудь Болотніков або Омелян Пугачов, пояснив Орешкін. Крім того, експерт наголосив, що путінський режим сильний тим, що він будь-яку людину щипчиками висмикує і відриває їй голову, або саджає на 7-10 років ні за що, просто про всяк випадок, як посадили Іллю Яшина, Володю Кара-Мурзу, Навального. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.